Гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і привітна, ніби пролісок вона. А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела. А моя матуся, як весняна квіточка, руки її лагідні, тепленькі, як літочко. А моя, як ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок. А в моєї неньки руки золоті, роботящі, вмілі, спритні в кожнім ділі.
А в моєї мами очі променисті, як блискучі зорі, як озера чисті.
А у моєї мами серце, як сонце гаряче, завжди зрозуміє і все мені пробачить. Матусю, рідна, найрідніша, тобі я шлю свої вірші. Ти за всіх найкрасивіша, в тебе сонечко в душі. Хай дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.